Ми виграли грант у фонду Порошенка на наш український культурний центр Херсонський. Він буде перший і, я сподіваюся, не останній в нашій Херсонській області. На звільненій території треба буде просто в кожному, в кожному, в кожному місті, в кожному селі отаке робити. Зараз ми закупили на частину цього гранту для стелажей. Як це називається?
Полочки.
Да, <laughs> будуть полиці. Да. Сашко з Сергієм збирають. І наступне це ми будемо виставляти тут літературу і вже відкривати бібліотеку. І частина центру вже буде працювати. Ну, насправді вона вже працює, тому що вже у нас книжки беруть, і військові беруть, і цивільні беруть, але вже буде гарно. Наступне ми замовляємо костюми для Українського культурного центру, щоб вони у нас тут були херсонські, автентичні. Слава Україні!
Героям слава!